Вітаю, мої малята! Яка зараз пора року, скажіть мені, будь ласка? Осінь, правильно. Восени в людей дуже багато справ. Потрібно підготуватися до зими. Почався збір врожаю на городі різних овочів. Буряк, морква, капуста. На полях люди почали збирати картоплю. Для того, щоб ви взимку могли посмакувати різними стравами з картоплі. В садку люди почали збирати врожай фруктів, груші, сливи, яблука, виноград. На городині виросли гарні-гарні величезні гарбузи. Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію «Овочевий натюрморт». А що ж таке натюрморт, діти? Це жанр образотворчого мистецтва, що зображує навколишні речі та предмети в реальному середовищі. Наприклад, овочі, фрукти, квіти, предмети побуту, посуд, музичні інструменти. А які ж ми будемо вирізати овочі з паперу? Помідор, морква та огірочок. Давайте пригадаємо з вами техніку безпеки при роботі з ножицями. Роздивіться, будь ласка, вас на що не можна робити під час роботи з ножицями, тому що це може бути травматично для вас. Для того, щоб наші пальчики нас слухалися, ми з вами зараз зробимо пальчикову гімнастику «Веселі овочі». Скок, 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 пішли овочі в танок. Ось окріп, і з ним петрушка, кучерява чепорушка. Ось морквина й бурячок вибивають гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі закружляв. Ось капуста з кабачками витинають каблучками. Чесночок і цибулина гоп і гоцають невпинно. Танцювали, танцювали та й у борщик пострибали.
Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, кольоровий зелений олівець, ножиці, пензлик для клея, клей, серветочки і наші основні деталі. Коричневий прямокутник, червоний квадрат, помаранчевий прямокутник і зелений прямокутник. З них ми будемо вирізати деталі для нашого натюрморту. Спочатку давайте з вами зробимо наш помідорчик. Для цього нам треба квадрат, згинаємо навпіл, куточок до куточка, притискаємо лінію згибу і починаємо обрізати наші куточки. Це в нас буде помідор. Тепер зелений прямокутничок згинаємо, обрізаємо. Це в нас буде огірочок. І морквинка. Беремо помаранчевий прямокутничок, згинаємо навпіл, лінію згибу і обрізаємо куточок, робимо морквинку. З коричневого прямокутничка ми зробимо з вами вазу, в якій будуть лежати наші овочі. Обрізаємо куточки. Це в нас буде ваза. Спочатку нам треба викласти наш натюрморт. Морквиночку, огірочок, помідорчик. І зверху буде у нас вазочка. Зелений олівець нам потрібен, ми з вами потім домалюємо у овочів хвостики. Ну що, починаємо нашу роботу.